Представся, будь ласка.
Меня зовут Игорь Цимбалюк.
Розкажи трішки про себе.
Я родился в городе Киев, занимаюсь боксом с 12 лет. На профессиональный бой вот этот попал случайно, мне скинул его кум. Есть предложение подраться. Мне предложили соперника Дмитрия Сергуту. Сильный парень, думаю, интересный бой. Я сразу сказал, соглашаемся. Ну, так вот и получилось такое вот. Я здесь и оказался.
Представтесь, будь ласка.
Матюха Андрій Сергійович.
З якого ви міста?
Київ.
Для вас це буде професійний дебют, і ви вийшли на цей бій на короткому сповіщенні. Як прийняли пропозицію?
Так. Хлопець захворів, треба було вийти на заміну, щоб не підставляти організаторів і зал.
В тебе в 2012 році був бій в Броварах в одному карді з Геннадієм Головкіним. Тобто в тебе дуже велика кар'єра. Як ці емоції, що зараз ти ось повертаєшся в ринг після такої паузи?
Ну, это лучшие эмоции, которые я пережил в жизни, это выход на ринг, да, эмоции, которые победы, это работа над собой, подготовка к бою, это, конечно, лучшие эмоции. Да, тогда попал в хорошее мероприятие в том 2012 году, Головкин был, Байсангуров, Узелков, там серьезные ребята были. Тогда выиграл нокаутом, как бы все четко. Но потом как бы приходилось больше работать, зарабатывать деньги. У меня отец инвалид, надо помогать развиваться. Из этого как бы все равно спорт всегда отходил больше на второй план. Но на данный момент мне уже будет в апреле 30, чуть-чуть уже как бы укрепился, есть близкие, которые мне помогают. Слава Богу, благодарю их за это. Из этого пришло предложение, и я решил, что это мое время, надо действовать.
Який у вас геймплан на бій?
Буду робити, що вмію.
Що скажете про свого суперника?
Гарний хлопець, мабуть.
Який в тебе план на поєдинок?
С Божьей помощью буду побеждать.
Пані та панове, я вітаю вас на YouTube-каналі Top Boxing Generation. TBGIntro1 продовжується після дебютного поєдинку для Дмитра Ковальова. Ми заряджені на справді крутий бокс. Мене звати Олександр Пасічник, це Сергій Лук'яненко, і він прямо зараз представить вам другу пару.
Тож друга пара – це пара, яка зазнала змін. Ігор Цимбалюк готувався до іншого суперника, але за 6 днів до поєдинку виявилося, що Сергута застудився, виявилося, що Сергута захворів. І зрештою відбулася заміна. Андрій Матюха, дебютант із Києва, на короткому сповіщенні виходить на цей поєдинок, на короткому сповіщенні дебютувати, що може бути більш нервово, через що ти можеш ще більше переживати. А з приводу Цимбалюка, що варто сказати, третій його бій на професійному ринзі. Перший відбувся аж у 2012 році, другий у 2019-му. Після довжелезних пауз він проводить свої бої, і якщо подивитися на його соцмережі, то я вам гарантую, він готувався до цього повернення надзвичайно серйозно. Тож з перших хвилин треба уважно стежити за цим протистоянням.
А ми переходимо до поєдинку і передаємо слово нашій чарівній Кароліні Ашіон.
Пані та панове, ми продовжуємо вас вітати на нашому вечорі боксу від Top Boxing Generation під назвою TBG Intro. Це перший YouTube проект в Україні, присвячений професійному боксу. І просто зараз на черзі черговий бій карду, і прийшов час для Heavyweight. Час запросити у синій кут Андрій Матюха!
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
У червоний кут рингу запрошується Ігор Цимбалюк.
Отже, друзі, київське дербі у ваговій категорії понад 90 кілограмів 700 грамів. Поєдинок представлено промоутерською компанією Top Boxing Generation. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Рахім Мінгалєєв, Ілля Зав'ялов, Вадим Лавринець, рефері у ринзі Руслан Мишко. Формула бою: 4 раунди по 3 хвилини у ваговій категорії понад 90 кілограмів 700 грамів. Ви дивитесь цей бій ексклюзивно та безкоштовно на YouTube TBG. Вітайте боксера у синьому куті, його вага 90 кілограмів рівно. Він представляє місто Київ, Україна. Будь ласка, вітайте дебютанта у професійному боксі Андрій Матюха! Представляю вам боксера у червоному куті рингу. Його вага 90 кілограмів 500 грамів. І для нього це велике повернення в бокс з 2019 року. На професійному ринзі він провів два поєдинки, здобув одну перемогу і зробив це нокаутом. Представляє місто Київ, Україна. Ігор Цимбалюк!
Що ж, друзі, другий поєдинок вечора боксу TBGIntro1, і в нас буде зараз дуже і дуже цікаво.
І я закликаю дивитися цей бій уважно відразу з перших секунд, з перших миттєвостей, оскільки Ігор Цимбалюк, який з 2019 року не боксував у профі, він виглядає надзвичайно спраглим, він виглядає надзвичайно впевнений, і він виходить проти суперника на короткому сповіщенні, який з'являється. 6 днів було у Андрія Матюхи на підготовку. Ігор Цимбалюк готувався, мені здається, набагато більш відповідально, готувався надзвичайно серйозно, принаймні, якщо стежити за його соціальними мережами.
Так, і, до речі, ось ти сказав про коротке сповіщення, мав бути поєдинок проти Дмитра Сергути, і я тобі зараз розповім дуже цікаву штуку. В кутку Матюхи був Ігор Нехай. А Ігор Нехай – це тренер якраз Дмитра Сергути, от зараз небезпечно, Цимбалюк. І тобто, значить, Матюха отримав якісь певні підказки, як боксувати проти Цимбалюка, адже Нехай готувався проти нього, тому це буде дуже цікаво. Зараз бачимо, що Цимбалюк, так як і має, працює першим номером, лівою непогано закидає.
Він насправді дуже класно починає, бачиш, він постійно по корпусу пробиває джебом, джебом жорстким, джебом такий, ну, після нього живіт починає боліти. І окрім того всього, він змушує Матюху опускати руки. І дуже часто, ну, двічі ми вже таке бачили, пробиває спочатку по корпусу, після цього лівою з боку в голову, зараз правою з боку в голову пішло, і це нокдаун.
І є перший нокдаун! Так. Цимбалюк, вау, просто, слухайте, я буду аплодувати, адже це було дуже круто, крута атака. І дуже...
Це є професійний бокс.
Так, це і є Ой, який лівий одразу заходить! І правий!
Треба зупиняти все.
Все, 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 друзі, все! Ігор Цимбалюк! Велике повернення в бокс відбулося!
Надзвичайно круто. Оце це було помітно, що людина, яка в 29 років чітко знає, чого вона хоче, чітко розуміє, як підготуватися до поєдинку, чітко розуміє, як треба цей бій проводити.
Так, чи все добре з Матюхою?
Тут немає юнацького максималізму. Тут є розуміння того, що треба вийти, як треба це зробити, щоб було красиво, щоб усім сподобалося. Ну, усім, крім твого суперника. 2-1. Друга перемога на професійному ринзі для Ігоря Цимбалюка. Надзвичайно крута перемога. Вийшов і показав, хто тут великий профі. Хто тут знає, як це робиться і вміє це зробити.
Браво! Браво! І зараз у Ігоря Цимбалюка буде велике майбутнє. Я піду візьму в нього коментар, а ти розкажи, будь ласка, за Головкіна, тому що це дуже класна історія.
Дебютний свій поєдинок Ігор Цимбалюк провів у 2012 році аж у Броварах, і це був один вечір боксу разом із Геннадієм Головкіним. Головкін тоді бився, захищав свої пояси IBO і WBA. Він не так довго був чемпіоном світу, але у підсумку Геннадій Головкін виріс у великого чемпіона. У Цимбалюка після цього довжелезна пауза була з 12 до 19 року. У 19-му поїхав в Німеччину, на виїзді поступився. Ось зараз був його третій бій в професіоналах, і ви бачите, наскільки він був голодним до цього поєдинку. Надзвичайно впевнено, видовищно, висококласно. Ну і, чесно кажучи, трішки шкода, що не зустрівся він із Дмитром Сергутою, що не побачили ми протистояння, яке першочергово планувалося. Андрію Матюсі можемо тільки подякувати, що на короткому сповіщенні він вийшов для того, щоб це повернення Цимбалюка відбулося. І чекаємо, щоб побачити, як далі кар'єра Цимбалюка розвиватиметься. Один із його багатьох, насправді, влучних ударів у цьому першому раунді. Лівою з боку в голову по корпусу класно вкладався, заганяв Матюху в кут і в цьому куті в підсумку його добив.
У цьому двобої в першому раунді технічним нокаутом перемогу здобув Ігор Цимбалюк, місто Київ.
Ігоре, це було вау, це було круто. Розкажи про свої емоції. Перший поєдинок з 2019 року. Суперник змінюється на короткому сповіщенні. Ти виходиш, показуєш просто мега поєдинок. Які в тебе емоції?
Ну, кращі емоції, які в житті я получаю, це від боксу. Це коли ти виходиш у ринг, це кращі емоції, ніж що може бути в житті. Мені трошки не зручно спілкуватися українською, але це кращі емоції, які є, це виход на ринг, це бокс, це вболівальники, це тренер, все, що мені надає натхнення.
Ти мав боксувати проти Дмитра Сергути. Діма заболів, так сталося.
Я його чекаю на наступному турнірі.
Друзі, чи хочемо ми побачити Цимбалюк Сергута?
Я іменно на нього готувався.
Що ж, ми поспілкуємось потім з Владом Єлісєєвим. Ігор, вітаю тебе з перемогою, це було круто. Оплески, друзі! Ігор Цимбалюк, 2-1!